Привіт, друже. Як тобі ідея поговорити з темрявою? Сьогодні ми зустрічаємо первинну темряву. Темряву, з якою прийшло все. Темряву, яка має для тебе послання. Давай подивимось, про що це послання. Перший, другий, третій. Що ж? Перший. Про що твоє послання від темряви? Розкішно. Вітаю з трансформацією. Що трансформуємо? Мистецтво вибору. Я хотіла спитати, що саме ти маєш обрати, але я не думаю, що я маю підказувати. Другий варіант. Сонце. Який розкішний вибір. Це сонце твого кар'єрного шляху. Саме те, де ти зараз є. Точнісінько те, про що ти зараз думаєш, коли дивишся це відео. Це твій шлях. І немає перепон. Третій. Колесо фортуни. Абсолютно розкішні карти по всім трьох варіантах. Сяяння чистого розуму. Твій розум виведе тебе. Не дозволяй йому боротися проти тебе. Він має бути твоїм союзником. Королева мечів. Це дуже структурна, дуже чітка, лаконічна і трохи безжальна енергія. Дозволь їй структурувати твій світ.